Меня зовут Маляренко Артур Александрович, шестнадцатого ноль восьмого восемьдесят шестого года, с Харьковской области, поселок Андреевка. Занимался стройкой по месту, строитель, в общем. Началась война, пішов Т Р О, е, ходив, е, охраняв там от мародерства, таке все по поселку. І випрашував по- повестку. Получив повестку в апрелі і пішов служити. Привезли в Харків воєнкомат і потім при розподіленню направили ми в Житомирську область. Там я м, пройшов обучення, потім зачислили в часть. П- п'ятого мая я прийняв присягу, одинадцятого мая я е, попав уже в свою часть. У нас е, аеромобільна окрема е, бригада розвідки. Виїжджали в некоторых местах, а потім последний раз задание получили, ну і получилось трошки неудачно. У двадцять другому році, сьомого місяця, вісімнадцятого числа ми, получается, прибули. дев'ятнадцятого я в бою вже получив ранення, пролежав ніч, і двадцятого утром мене вже підібрали на нулі. Трьохсоті були два чоловіка, я і мій сослуживець. Дмитрія віднесли на носилках, ну, забрали зброю, броню, все роз- розділи. Мені зв'язали ноги, я попросив, то що в мене нога була, ну, повністю не курована. Зв'язали мені ноги вместе з шнурками, погрузили на носилки і віднесли їхню СПшку, що ли, так можна назвати. Ми там підождали, під'їхав пікап і відвезли нас в здання, типу школа або щось таке. Почали опрашувати. Ну, дивляться, що з нас толку нема ніякого. Повезли в, м, в мед, медпункт. Багато крові потеряв. Ну, сказали, що хорошо, що турнікет успів набити, типа так би істік кров'ю. Там мені з- зробили операцію, сложили ногу, вставили тампон, зашили і оділи зверху лангету. З Дімою е, нас е, к- этот, е, до санчасті ми розстались. Я не знаю, де він пропав. Мене привезли в гаражі. Я там двоє суток в гаражах пробув. Потім з гаражів е, мене відвезли на Крим, Севастополь. Поначалу е, нічого не оказували, а потім на, на другий день, по-моєму, на другий чи на третій день повезли в госпіталь воєнний. Сделали снимки, сказали, що там типа сухожилля, нерви перебиті, ну, ззаді. Нові каховки подоставали, я так понял. Осколки, пулі. Врач каже, хірург, ну, його треба оперувати. ВСПшник каже, у мене такої команди не було. Я, типа, його перевіз на перев'язку. Ну, перев'язали, лангету оділи нову, розшили, тампон достали, зашили там м'ясо.
Замотали обратно. Там я пробув п'ять місяців двадцять днів в Криму. Я ж тяжелый, типу, був. Приїжджала даже перший раз, коли Красний Крест приїжджав, мене воєнне СІЗО їхнє там в Криму заховали мене на сутки, щоб Красний Крест мене не бачив. То що в мене, ну, сукровиця була, мені рубашкою постійно отак на ніч Олег, е, велике йому спасибо. Він сам спасатель і в медицині трошки понімаючий, і ото він вихажував мене, допомагав. В Криму все було лояльно. До двадцять третього года, десятого января був, і перевезли в город Камишин, Волгоградська область. Нас саме погрузили на, с- на крази, чи КрАЗ, чи КАМАЗ, щось. Воно ж там глаза, за, за глаза, руки зав'язали. Погрузили, потім перегрузили в самоліт в аеропорту і летіли, наверное, часа чотири. Погрузили в автозаки. І, наверное, часов п'ять ми в автозаках ще їхали. Сразу з автозаків на допрос, типу, хто ти, що ти, з якої часті, фотографії. Потім на баню купаєшся, одіваєшся в робу, обуваєшся. Я якраз ще тоді приїхав, костилі сразу забрали в мене, на ногу не станеш, ползі. На допроси допригав, а з допросів вже, з допроса цього там, ну, ш- шокером б'ють, а ну ніфіга не поймеш, що ти ото вже на жопі так до мойки став, ополоснувся, дали ж робу, одівайся, що ти медленно одіваєшся. Що, ну, ну, коротше, шокерами всіх там ш- били, якби приписка, як вони кажуть. У мене так шокером, там, дубинкою по жопі, по спині, а так именно, щоб ногами, руками не гепали. Потім вже почали, звісно, коли вже почав більш-менш хромати, там, ходити, так, то пролітало бувало. Попадало таке, що один раз даже з трьох шокерів лупили, я і ноги віднімали. Живой, здоровий, так точно, гражданин начальник. І далі продовжується. Ну, профілактика, щоб не розслаблялись. Или там купаєшся, хто-то так глянув, ти див- должен дивитися тільки на стіну. Даже коли милися, просто дивишся на стіну. Чуть-чуть глянув в сторону, палка двохметрова, труба пластикова, двадцять п'ятка, це для води. Як при- приліпе, вона ж прилипає по мокрому хорошо, то на перев'язку вже забрали в санчасть. Ну, я, мабуть, год ходив. У мене нога і гнить почала, і болезнь, що, ну, зараження, типу, таке в рану, що нога напухла, прям там красна була, на мені капельниці кололи. Ну, капельниці кололи, і теж ж стоїть на вас, мудаков, от капельниці по дві тисячі рублей, там тратимся. На санчасі не хотілося ходити. І це кожному так. Особливо там зуби як рвати. За п'ятнадцять минут троїм зуби рве. Я от приїхав, можна сказати, Зубів там де- десять зубов надо делать, виривати, і просто не ходив, не ходив, терпів. В хлібі с- е, с- кусок стекла і отколов зуб напополам. Пришлось самому виривати ползуба, щоб не хоч до зубника не виходить. Балакать запрещено, там, якщо балакаєш, там чуть-чуть повернувся, там, голову вниз, щоб камера не бачила, що ти общаєшся, що потім общались. Було таке, що наказують на бані, там, не так пішов, не так подивився, то с- заставляли стояти цілий день. Ой, харчування, ну все по мінімуму, я так скажу. Пища для существования. Вечором картошку давали, так вона графітового цвета була від гнилі. Естественно, ну, гниль цю ніхто не срізає, не вирізає. Я, к примеру, відбирав, а некоторі люди даже каже: "Ти що, вибрасувати будеш? Да, бросай мені в тарелку". Ну, то есть даже вот так вот, ну, за кусок хліба даже драли. Вони психологічно давили тим, що, допустим, буханка хліба ріжеться на чотири части, горбушка одна отака, друга чуть менша, середина там более-менее мал-мал там, а один кусочок тоненький. І цей кусочок там тобі с- раз попався, два, потім ти починаєш уже возникати. А що я, типа, должен? Скандали такі були в камерах. Постоянні це уніження, оскорблення. Ну, ти там ніхто і зовуть тебе ніяк. Як, як один каже, пыль. Що ти хочеш? Ненормальним лексиконом е, выражалось постоянно. Вы, вы такие пересяки, что вы там вот тут вот живете и нормально. Вас содержат, трехразовое питание, одевают, это, обувают, вы на полном гособеспечении. У мене бабушка покойна свиней кормила лучше. Картошку ми в таку, що вони дають, викидували. Крупи з камнями, со стружкою, блін, ну все третіх, я не знаю, или десятих сортов. Я приїхав сорок дев'ять килограмм, по-моему. сорок девять пятьдесят. Ну, сейчас уже вот благодаря лікуванню, волонтерській помощи уже набрав п'ятнадцять килограмм. СИЗО там информации полностью ноль. Ты просто їсиш, получаешь мандюлей, <laughs> так можна выразиться, і ждеш свого, свого обміну. Все. Кожен день це я надежда не падав. Якби сьогодні-завтра должны поміняти, но лягаєш і все одно молиш Бога, щоб це все побыстрее прекратилось. Прийшли, просто назвали мою фамилию і сказали: "С вещами на выход". Я, якщо чесно, не, даже не предполагав, що це обмін. Просто думав переміщення камери. Бувало таке, там, щоб не скандалили, переміщали між камерами. Загрузили нас вісім чоловік в автозак, їхали ми десь часа півтора-два. Потім таке ощущение, знаєте, машина розворачується як назад. Кажу, може, там кольцо яке-то, може, дорога така там. Потім приїжджаємо, чую, двері відкриваються, ворота.
Собаки почали гавкати. Відкривається автозак, прапорщик такий-то, такий-то, СІЗО номер два, города Камышева. Я ехали, ехали, приехали, вернулись назад. Вони, ну що, порозслаблялися. На выход. Це непередаваемое ощущение, паник повністю, сльози наворачивались на глазах. Їхав, їхав і приїхав. І так обидно було, якщо чесно. Це ж я другий раз в Криму попадав раз, вивели в коридор уже і кажуть, зірвався, лягайте далі спати. І тут така сама історія виходить. На следующий день утром обратно називають фамилию, з вещами на выход. Ну, я вже не вірив, куди, думаю, вже що буде, то буде. Їхали ми теж так немало. Потім загрузили в самоліт, з одної посадки летіли, прилетіли вечором уже пізно, темненько було, наверное, часов одинадцять ночі. Загрузили нас в КАМАЗи, охранник такий, ну, лояльний попався, що каже: "Ребята, не переживайте, ви їдете на обмін". Я ж то кажу, як там Харківська область? Він каже, ну Харьков с землей сравняли, потому что вы оттуда ракеты запускаете, а мы его равняем с землей. Сразу таки аж серце закололо, думаєш, все-таки ж, ну, рідні в Харкові, там під Харковом я живу.
Слава Україні! Повернення, хлопці!
Вийшов з автобуса, передати словами, і не грустно, і не весело, і просто именно в вакуумі якому-то, ко- колба вакуумна, ти от не розумієш, що вокруг камери люди бігають, вітають, а ти не розумієш, що ти, де ти попав і куди. Понятно, емоції, радості, ну, внутрі до сльоз. Дуже приємно. Люди як зустрічали, їхали, махали. Ду- Ну, я не ожидав такої зустрічі. Ду- Дуже приємно було. Аж до сльози з жінкою балакав, з матір'ю, з сестрою. Постоянно балакав, к- короче, там по півтора, по два часа. Если б, не, наверное, не телефони, разговоры, чуть-чуть по психике, ну, потяжелее було. Може, там ногу починять, іду дальше служить, время покаже. Раздроблена кость була, осколком раздробила. Пулі там в м'які тіла попроходила, а осколок зайшов, чуть-чуть повредив ногу, роздробив. Ну, сказали, будуть ламати. Хотілося б, щоб побыстрее це все закончилося, це все пекло, і щоб ма- молоді хлопці не, не гинули. У мене от пів, пів роти моєї вже нема в живих, з якими отак плечо в плечо стояли, ну, дружили і общалися, вже в живих нема.